Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як утворюється гроза. Гроза, тобто грозовий фронт. Скажіть мені, чи ви знаєте хтось, що таке гроза? Що таке гроза?
Це буря.
Це буря.
Це буря велика.
Ще що це гроза? Це блиск.
Сила грози.
Так, сильна гроза.
І це близько.
Блискавка. Ще що гроза?
Це вона блискавка.
Блимає.
Блимає. Ще, будь ласка.
Може, може, якщо дуже дуже сильна гроза, може будинок згоріти.
Може.
І ще це була може.
Ей, а там, а, а там Марки, він
І може вони будно горіти. Олені.
Хмарки.
гроза великий, він тако зробив.
Добре. Діти, гроза утворюється тоді, коли холодне повітря виштовхує тепле угору і відбувається утворення грози. Тобто, кажуть, іде грозовий фронт. Дивіться, зараз ми з вами на прикладі побачимо, як утворюється. Для того, щоб ми провели наш дослід, що нам потрібно? Що це таке, діти?
Вода?
Вода.
Вода.
Вода в контейнері кімнатної температури. Це що в нас таке? Кубики льоду. Я їх зафарбувала, дивіться, у, чо- у е, синій, синій колір, тому що, щоб вони нам показували холодне повітря, тобто холодний фронт.
Мені.
Ось ми його поміщаємо з однієї частинки нашого контейнера. Ось ми помістили один, два і три. От три кубики льоду ми з вами розмістили з однієї частини нашого контейнера. Тепер ми беремо з вами і дуже обережно вливаємо червону водичку зафарбовану, яка буде в нас показувати теплий фронт, тобто тепле повітря.
Крас. Краска. І море.
Дивіться, я обережненько вливаю.
Вона красна.
Що ми бачимо відбувається?
Вона красна.
Красна вода.
Якщо ви, діти, підійдете ближче, підходьте ближче. Обережно, дивіться, відбувається неначе буря. Бачите, наше повітря тепле закручується і піднімається куди? Вгору. А холодне, дивіться, опускається на низ.
Вниз.
Наше холодне повітря підходить знизу і, е, за, і тепле повітря виштовхує вгору, виштовхує вниз. І ми з вами ось можемо поспостерігати, бачите, якщо ми подивимося, відбувається неначе буря, неначе крутиться. Якщо я вам обережненько підниму, ви побачите, що під низом, дивіться, Бачите? Під низом. Ні, ні, ось так дивіться, на рівні очей, бачите? Знизу, дивіться, яка йде конвенція. Бачите? Конвенція, дивіться, холодне повітря опускається на низ. Дивіться, холодна водичка, подивіться. Бачите, холодна водичка опускається донизу, а тепленька червоного кольору знаходиться зверху. Бачите?
Да.
Так.
Так, за таким, діти, принципом і утворюється гроза або грозовий фронт. Бачите?
Да.
Холодна водичка виштовхує теплу водичку наверх. Так само холодне повітря виштовхує тепле наверх. Бачите?
Да.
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 Оксана, візьмеш, я зроблю пару фото.